Про те, що Ірпінь до війни було найбільш динамічне місто. У нас на 80 тисяч населення було 12 тисяч суб'єктів господарювання. Він згадав в тому числі, наприклад, ірпінське підприємство «Екософт», яке зараз намагається відновлюється. Але в нас був один з найбільших податків, відновлення яких напряму залежить безпосередньо від вас. Це Університет Державної податкової служби. І це фактично вже там років більше, ніж 15 років, один з трьох найбільших податків міста. І у мене величезне прохання, ви впливова людина в цій державі, повпливати на те, щоб для цього навчального закладу виділили кошти на його відновлення. Чому? Тому що якість адміністрування податків напряму залежить від якості роботи цього навчального закладу. Це перше питання. Друге питання, яке проговорювали в напрямку будівельної галузі, з 1 січня 2022 року зайшов в дію закон зміни до податку доходу на фізичних осіб, а оскільки податок на доходи фізичних осіб – це основа будь-якого місцевого бюджету, то питання наступне. Після третьої продажі нерухомості вона тепер обкладає. Ми фактично прибрали в нього можливість інвестувати на початковому етапі будівництва для того, щоб потім заробити після продажу квартиру на етапі введення в експлуатацію будинків. Оскільки в мене є кілька будівельних підприємств, я можу вам сказати, що близько 25% до війни, близько 25% продажів це були саме інвестиційні продажі, тобто це коли люди інвестували в нерухомість в Україні. Чи не здається вам, що зараз в цей період, в період, коли от інвестиційна привабливість в Україні має тільки рости, ця норма не на часі? Дякую.
Дякую. Ще раз про норму. Це третя квартира протягом року. Третя квартира протягом року. Знаєте, скільки угод в цілому по державі таких за рік було? До 1000. В цілому по державі. Третя квартира протягом року. Ви абсолютно правильно діагностуєте. Вона спрямована була на забудовників, які будують на фізичних осіб. І вона спрямована була на перекупів, які, ну, інвесторів ви їх називаєте, які придбають нерухомість, а потім її продають далі. Але тут є дуже важливий нюанс. Вона спрямована в 18% з різниці. З різниці, да? Не з загалом з усієї суми, а з різниці. І тут дуже є такий цікавий нюанс, що оця різниця, вона формується лише білими видатками.
І якщо раніше забудовник, оформлюючи на фізичну особу, міг взагалі нічого не робити, знаючи, що він сплатить 5% і все, то тепер, аби не сплатити 18, так, він повинен формувати свої видатки, але й виключно білими доходами. Бо наступне питання буде, а воно точно буде, це я вам гарантую, а звідки в тебе оці підтверджені тобою доходи? І просто придбати документи на цеглу десь не вийде, бо от ми тільки що розбирали з вами кейси по блокуванню податкових накладних, все ПДВ бачить все. І бачить, де ця цегла була, а де цієї цегли не було, тому ну, будуть наслідки. Якщо говорити про 18% з різниці, то в цьому ж самому контексті інвестор, ми цим спонукаємо інвестора до того, аби він вимагав би у вас, як у забудовника, продати йому приміщення по реальній вартості, а не по заниженій вартості, як це було до цього. Причому неважливо, чи це інвестор, який хоче там працювати на цьому ринку і там десятками продавати чи купувати квартири, він може навіть одну квартиру купувати. Але це ж життя, і він розуміє, що, можливо, складеться ситуація, коли йому колись треба буде продати нерухомість протягом одного року, може він виїжджати кудись буде. І він вже буде змушений у вас вимагати повну вартість в договорі. І я не хочу цього приховувати, ми дійсно хочемо, щоб у вас вимагали повну вартість в договорі, а не так, як ви це робили досить, ну, я не вас маю на увазі, я маю на увазі галузь. Ну, ми ж всі з цим стикалися, да? Тобто я ж нікому не відкриваю. Та от ми зараз, ви знаєте, що певні такі карколомні жорсткі процеси відбуваються в Державній податковій службі, в Державній митній службі. Ну, вони в митній службі вони відбулися лише на рівні вищого керівництва, а в податковій це вже протягом цього 22-го року там змінено з 30 керівників областей, в деяких областях по декілька разів перезавантажений центральний офіс повністю. І основна проблема роботи цих органів – це брак кадрів. Брак кадрів. І, на жаль, і це, ну, так говорячи відверто, люди, які мають певний досвід роботи в, ну, такі крепкі хазяйственники, да? Пам'ятаєте цей вислів? Так от, вони, на жаль, дуже глибоко вражені тим вірусом, який супроводжував ці обидві структури протягом 30 років. Тому І ми поспілкувалися про це з міністром. Ірпенська академія повинна стати базою для підготовки кадрів і для митниці, і для податкової. Ми повинні перезавантажити ці два органи в прямому сенсі цього слова. На жаль, я іншого виходу зараз не бачу. І поряд з цим мова йде не лише про молодь, хоча про молодь в першу чергу, мова йде і про військових, які демобілізовані і для яких треба створювати програми перепідготовки і давати можливість працевлаштовуватися в митниці і в Державній податковій службі. І це також одне з завдань, які ми ставимо перед собою і, відповідно, перед виконавчою владою. Ось. Тому, дивіться, щодо підтримки Ірпенської академії саме в цьому контексті, я переконаний в тому, що ми не будемо підтримувати якісь вузи окремо, тому що просто нам подобається, що ми з цих вузів вийшли. Ми будемо підтримувати програми, на яких ці вузи повинні заробити гроші, навчаючи персонал для наших органів. І мені здається, що це чесно буде по відношенню і до вищих учбових закладів, і до суспільства, і до країни, яка, повторюся з того, що я почав, кожну копійку зібрану зараз спрямовує на армію. Дякую.
Дуже дякую. Ми зі свого боку теж готові підтримати і прийняти участь у практичних курсах підвищення кваліфікації, наприклад, судова практика, в чий бок вона складається, щоб у нас вже, ну, були практично орієнтовані кадри, а не просто теоретики. А питання продовжуємо, якщо не можна ще кілька хвилин, стосовно кіків. Це теж у нас податок.
Швидко по кікам рекомендую, будемо завтра, вірніше, післязавтра у нас комітет, законопроект виноситься на комітет, будемо рекомендувати його в першому читанні. Там вносяться зміни до кіків всі, які йдуть на користь бізнесу. Чомусь незрозуміла зала. Перший раз, коли ми виносимо цей законопроект, виносили цей законопроект восени, і він провалився в першому читанні, пішов на повторне перше читання. Дивіться, я хочу звернутися принагідно для бізнесу. Якщо цікавить цей законопроект, будь ласка, підтримуйте, звертайтеся до депутатів, роз'яснюйте, що він потрібний, бо якщо він провалиться удруге, все, ми більше до нього повертатися не будемо, будуть кіки такі, як вони є зараз.
Дуже добре, тому що ще є час до 24-го року, коли ми подаємо звітність, можемо подати за 2 роки, щоб ну, ті поправки коригування були враховані вже при подачі звітності за 2 роки. Зараз бізнес у нас тільки тренується здавати звіти по КІКам. Питання про повідомлення. Ну, так склалося по війні, що не всі вчасно подали повідомлення у 22-му році щодо придбання або втрати за КІКами. А якщо подаємо їх прямо зараз, будуть штрафи за несвоєчасне повідомлення чи не будуть?
Ви маєте на увазі ліквідації?
Данило Олександровичу, дозвольте.
Да, що?
Данило Олександрович, ми готові відповісти на таке запитання.
Давайте. Да.
Да, я хочу зазначити, що зараз норма звучить таким чином, що відповідальність несе лише в тому випадку, якщо не було подано повідомлення. На практиці, яким чином ми робимо? Ми направляємо запит, тому що в нас інші державні органи, фінансові установи та банки нас повідомляють також про КІК. І лише в тому випадку, якщо не зреагує суб'єкт і не подасть таке повідомлення, до нього можуть бути застосовані штрафні санкції. Але ми всюди на всіх платформах виступаємо, що перед тим, як там здійснити якісь будь-які контрольно-перевірочні заходи, такий платник, він отримає запит від податкової. У нього буде можливість подати таке повідомлення, і до нього штрафна санкція не застосовуватиметься. А в 8137 ми взагалі, якщо ми його приймемо, то взагалі не буде застосовано штраф. Тому підтримую, щоб підтримали все суспільство того, щоб цей законопроект пройшов в парламенті.
Дуже добре. Теж будемо його підтримувати. І тоді ще от ми згадали за ліквідацію іноземних компаній. Це у нас компанія, яка йшлася до 22-го року. От якщо наразі бізнесмени, ну, які в 22-му, ну, не мали можливості подати декларацію, сплатити, все ж таки подають її наразі і сплачують суми податків від ліквідованих компаній у 21-му році. Чи є тут якісь вади, ну, що будуть заважати їм, ну, подати, задекларувати і сплатити от за тією пільгою? Нехай і невчасно.
Ну, щодо ліквідації КІКів, вони повинні будуть все одно подати повідомлення щодо того, що вони ліквідовані. А щодо сплати податків, якщо вони не вклалися в ті терміни, які визначені були законодавством раніше, то в даному випадку буде в загальному порядку. Так, Тетяна Володимирівна, це вже до вас питання.
Ну,
Якщо фізична особа не вклалася в терміни і не встигла подати декларацію, вона може подати інформацію про отриманий доход від ліквідації іноземної компанії і наразі, але вона повинна дотриматись вимог щодо ліквідації цієї компанії в Ну, в первичних документах і так, протягом встановлених термінів.
Протягом строків.
А податок на доходи з фізичних осіб вона сплачувати не буде, але військовий збір буде, ну, в будь-якому випадку.
Добре, почули і підтримуємо, тому що фактичний состав цієї норми і пільги, він стосується саме строку ліквідації компанії. Якщо хтось не подав декларацію, бо в нас були складні часи, ну зараз там є змога заплатити, ну, задекларувати, то, ну, тобто ми працюємо над тим, щоб вони повернулися до нашого бюджету. А ось таке ще питання. Якщо от хтось із 7 мільйонів українців так з'їхав з країни, що вже не вважається резидентом України, йому звітність по КІК подавати чи не подавати, з огляду на те, що він вже і декларації подавати не буде? І я, наскільки пам'ятаю, був допис у Данила Олександровича, що ні, це, ну, суттєве питання. Якщо ти не резидент, то, відповідно, законодавство КІК про тебе вже не стосується.
Тут чітко ж визначено, що тільки резиденти подають.
Добре, дуже дякую, почули. І, мабуть, останнє питання на сьогодні – це оподаткування операцій з програмною продукцією. Пільга скасована 4 місяці тому. А вже накопичилась у нас купа питань щодо того, якщо в нас імпорт екземплярів, експорт екземплярів, які в нас операції з правами інтелектуальної власності є роялті, які не є роялті. Чи є, ну, нова інформація щодо того, ну, чи наведена ясність, прозорість в цих питаннях застосування ПДВ в умовах відсутності пільги? Будь ласка, прокоментуйте, це вже у нас буде наостанок нашої зустрічі.
Які конкретні питання?
Імпорт екземплярів оподатковується, ПДВ не оподатковується, експорт екземплярів, застосовується нульова ставка чи льгота, чи що? Ну, питання зеркально протилежне.
Ну, давайте запитаємо у податкової ці питання. Я не готовий зараз відповісти по конкретно по програмним продуктам. Наскільки я розумію, вони прирівнюються в своєму оподаткуванні до послуг, і такий самий режим повинен вмикатися щодо послуг. Я просто не хочу зараз нікого ввести в оману, якщо є певні нюанси. Але давайте, якщо є нюанси, розберемося.
Прошу.
Податкова може щось додати?
Може додати, попри те, що ви сказали, що ви не володієте інформацією, позицію ви виклали доволі чітко, що якщо це є імпорт, треба розглядати, чи це є послуги, які надаються на території України і які є об'єктом оподаткування, чи послуги по постачанню програмної продукції, розробки, тестування надаються на території нерезидента, відповідно, вони не оподатковуються.
Крім того, треба виходити з кожної конкретної ситуації, і чи ці операції резидента підпадають під визначення поняття роялті, чи не попадають. Додатково, крім уже озвучених неодноразово роз'яснень Державною податковою службою, ми підготували проект узагальнюючої податкової консультації. Там всі ті питання, які ми отримували і які надходили від нас до платників податків, заслали її на Міністерство фінансів України для узгодження позиції, оскільки питання воно набуває шаленої ваги і потребує, в принципі, винесення на загал і обговорення в даному випадку.
Добре, буду підтримувати ініціативу, щоб це було дуже прозоро.
Так, і, в принципі, якщо ви підтримаєте зі своєї сторони пришвидшення цієї ситуації, це дуже важливо, оскільки, як свідчить практика, попередніх три узагальнюючих, присвячених темі оподаткування програмної продукції, тим більше, якщо ми візьмемо те, що за останні 10 років надання цих послуг доволі скакнуло вперед, набуло зовсім трошки інших підходів, оскільки це ж залежить від того, чи я безпосередньо отримав цю програму чи програмну продукцію, і я користуюся нею без інтернету, чи я користуюся нею виключно за допомогою інтернету і з хмарного сервісу і лише плачу за її користування, оренду, чи я просто надаю послуги з розповсюдження цієї програмної продукції. Кожна ситуація індивідуальна, і це реально має бути предметом узагальнюючої податкової консультації на рівні для всієї України. Ну, це не позбавляє, звичайно, прав.
А як може бути позиція інша, ніж прискорювати? Безперечно, це треба прискорити. Ну, так чи інакше, пільга ж вже не діє з нового року, а ми з вами до сих пір не маємо роз'яснення.
Так.
Якщо є питання у бізнесу, безперечно, треба прискорювати якомога швидше.
Ну, в бізнесу є купа питань, і в бізнесу є тільки одне прохання
Дякуємо. Але їх всіх треба розглядати з конкретними договорами.
дати прозорість в цьому питанні. Тому ну, ми бачимо, тут ще є, да, я був співавтором попередньої узагальнюючої податкової консультації, і зі свого боку залюбки теж і ознайомлюся з вашим проектом, і попрошу, щоб ну, вже ж було чергове засідання Мінфіну з експертної ради з огляду податкових консультацій. У нас теж є декілька, у нас є домашнє завдання ще з довоєнного часу, і ми всі чекаємо, коли Мінфін запрацює в цьому напрямку. Тому я теж прошу Данила Олександровича посприяти. І дасть Бог, ми побачимо відповіді на ці питання найскоріше. Добродії, в нас вже вичерпаний час, ми маємо завершати, маємо дякувати організаторів Дмитро Серебрянський, головного нашого спікера Данила Олександровича, а також працівників податкової служби, які працювали рядом з нами, поряд з нами онлайн і відповідали на складні питання.
А кейси, які подали до початку в реєстраційних формах або онлайн, які нам надавали, ми передамо податковій службі на опрацювання. Складні питання, на які, ну, можливо, не було відповіді як податкової продукції, ми теж будемо знайомити, як тільки ну, будь-яка відповідь, чи оглядова податкової служби, чи узагальнююча Мінфіна з'являється, ми теж будемо знайомити і, ну, далі обговорювати на наступних таких заходів. Дуже дякую всій аудиторії, що до нас приєдналися, і до нових зустрічей.
А можна на хвилиночку? Я би хотів подякувати організаторам за те, що ваш вибір для проведення такого цікавого, змістовного комунікативного заходу припав саме на наш університет. Данило Олександрович, вам особливо дякую за те, що ви знайшли час фізично відвідати наш Державний податковий університет. І такі заходи, вони надихають не тільки студентів, а й викладачів до роздумів над проблемами податкової політики. Я думаю, що тут студенти вже собі змайстрували не одну тему магістерської роботи. У нас в університеті, до речі, Данило Олександрович, ми в цьому році відкриваємо нову магістерську програму «Міжнародне оподаткування». Дуже цікава тема, і сьогодні частина запитань була саме в цьому контексті. Тому я закликаю всіх долучатися до нашого університету, щоб ми спільно з практиками, до Дмитра, я вже до Віталія звернувся, щоб ми разом з практиками давали студентам цікаві кейси, цікаву теорію, цікаву практику в оподаткуванні, і щоб звідси виходили справжні фахівці, які перезавантажать і податкову, і митну політику. Приходьте до нашого університету, завітайте, будь ласка, бізнес на наш сайт. У нас є цікаві програми по оподаткуванню. Так що до зустрічі.
Дякую за цей захід і хочу, щоб ми